Ми це відео знімаємо на ранок після Євробачення, тому боржомі заносьте мені гроші на канал. Тому що сьогодні я з вами. Не спали до трьох годин ночі, відмічали третє місце, тому трішки важко, важче, важко. Угу, поняли, да? Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Кожні три дні я тут на цьому каналі зустрічаю вас і розповідаю вам все найцікавіше, що я зібрав на просторах інтернету. Тому обов'язково підписуйся на цей канал, щоб не втратити нічого, щоб не, не загубитися в цьому потоці інформації. Підписуйся на канал, слідкуй за новими випусками і також дуже тебе попрошу кинути лайк цьому відео, тому що ну, це дуже важливо для мене. Кинь лайк, якщо не сподобається це відео, в кінці його просто прибереш. А зараз кинь його, отак нажми, раз і все. І також, перед тим, як ми почнемо це відео, я мушу до вас звернутися з великим проханням. Це мій інстаграм. Мені повернули інстаграм спустя два роки блокіровки. Два роки мій інстаграм знаходився в блоці, і його нарешті повернули. Мій старий інстаграм, де багато російської аудиторії, і я дуже хочу, щоб ми її витіснили, як на цьому каналі ми зробили, щоб ми просто викинули цю російську аудиторію, заповнили новою українською, класною україномовною аудиторією. Тому, будь ласка, переходьте на мій інстаграм, підписуйтеся, лайкайте, пишіть коменти. Я буду там дуже старатися, обіцяю радувати вам, вас живим контентом. Тобто, якщо ви хочете побачити більш живий контент, а не тільки скандали, welcome to my Instagram. Там у мене сторіси, показую своє життя, роблю класні фотки, переходьте. Ну а ми починаємо цей скандал. Давайте вже починати. Ура! Поїхали, давайте. Євробачення закінчилося нарешті. Нарешті закінчилося Євробачення. Скільки воно тягнулося, скільки воно ще буде тягнутися, невідомо, але вже все. Фінальний акорд був, фінальна крапка була, був фінал Євробачення, перемогла Швейцарія. І ми вітаємо Немо з перемогою. Перемогу отримав Немо. Це не, це не Немо, не рибка не з мультика, да? Це крутий такий виконавець, перший небінарний представник Євробачення, який переміг. Да? Тобто перша небінарна людина, яка перемогла на Євробаченні, буде правильніше сказати. Вони дуже круті, вони дуже класні, вони суперські просто. Я подивився номер і навіть в телеграм-каналі в себе я записав, що, здається, він може перемогти. І він переміг. Вони такі справжні, щирі. Я правильно підбираю займенники? Цікаво. Напевно, так. Для мене це важливо, якщо ви не розумієте, чому я кажу вони, тому що важливо підбирати займенники і поважати е, людину, як вона себе ідентифікує. Да? Дуже важко в цих нових термінах я розбираюся, але я стараюся. Повірте, я прогресую. Дуже крутий представник е, від Швейцарії. Але давайте поговоримо трошечки про наших спочатку, а потім про фаворитів, а потім про скандали і по накатаній.
Альона Альона і Джері Хейл зайняли третє місце на Євробаченні. Букмекери, посуньтесь, букмекери, пфу, де ви, мої хороші, де ви, мої букмекери? Ставки на спорт вже пішли робити. Сказали, що буде п'яте місце України, третє місце, третє місце. По голосуванню журі Україна була, здається, на шостому місці, десь так, да? На шостому місці ми опинилися по голосуванню журі, але потім ми об'єдналися в усьому світі, і світ підтримав Україну. Україні дали один із найвищих балів просто, да, в глядацькому голосуванні саме. Саме глядачі обрали Україну. І там була величезна сума. Там комусь давали десять балів, комусь нуль балів, комусь п'ять балів. А потім раз і дали величезні бали Україні. Це було дуже приємно, дівчата заслужили це місце, дівчата вибороли його. Я вітаю дівчат, я знаю, що як мінімум Джері Хейл дивиться мої відео, і мені це дуже приємно. І я написав навіть Яні в Телеграм, кажу: Яна, ви супер, номер супер, ви заспівали супер, було все чудово. Сподіваюся, що ви задоволені місцем, сподіваюся, що ви раді і кайфанули від цього моменту. Скільки травлі, скільки болю пройшли дівчата до цього третього місця, ви навіть собі не уявляєте. Ми з вами говорили в минулих випусках, що травля почалася ще з відбору, і потім хейт за вокал, і потім Альона Альона впала, Джері Хейл забила коліно, і їх поставили другим, ой, я плюнув аж від злості. Дівчат поставили другими виступати, да? Дівчата побили взагалі рекорд, тому що вони перші, хто із першої п'ятірки виступаючих зайняли топ три місця. Це взагалі такого, ну, не, не видано, не писано було. Навіть Таня Муїньо возмущалася, що організатори зливали Україну в цьому році. По-перше, їх поставили другими, і ви скажете, могли бути хто завгодно другими. Чому, чому ти кажеш, що Україну зливають? Україна була одна із фаворитів. В цьому році вона трималася, Україна в топ три, в топ п'ять. І вони знали, що на Україну дуже великі ставки. Вони знали, що Україну багато хто хоче підтримати. І вони спеціально закинули Україну під номером два, щоб, ну, за перших менше всього голосують. Тому що поки ти дивишся двадцять шість номерів, в цьому році їх було двадцять п'ять, поки ти їх всі додивишся, ти забуваєш, хто спочатку виступав. І потім, коли голосуєш, а голосують всі в кінці зазвичай, хоч в цьому році і відкрили лінії на самому початку, да, це було ноу-хау таке. Негарно поступили з Україною, але вже як є, дівчата показали, що вставляй, не вставляй нам палки в колеса, ми, блядь, проїдемо. Ми проїдемо і ми на танках, ми на танках їдемо, нам в, нам в колеса палки не страшні. Браво, дівчата, браво, команда, браво, Enco Music, браво, лейбл Джері Хейл. Ви молодці, зробили дуже гідну роботу, все було шикарно, все було на найвищому рівні. Україну представити так, Ну, це вау. Я думаю, що кожен з вас, хто сидить по той бік екрану, теж задоволений виступом України, і ви раді, що був такий класний номер, такий номер, за який не соромно, який хочеться переглядати. Дякуємо Таню Муїньо. Вона була теж дуже зла, що поставили Україну другими, і що це місце називається «Чорна мітка». І навіть коли в фіналі, в прямому ефірі знімали номер, перед камерами пробігли якісь люди, які затулили собою Джері Хейл там на нуль цілих три секунди, але це було. І я представляю, як для Таньо було це важко, як у неї тіпнувся глаз, коли ти ставиш саме по камерам цей номер, і тут хтось забігає в цю камеру. Ну, коротше, дівчата з великими труднощами, з великими зусиллями, але вибороли це третє місце, і ми їх вітаємо. Браво! Браво! А ще Альона Альона і Джері Хейл зібрали шалену суму на благодійність під час Євробачення. Перед візитом у Мальме на Євробачення співачки оголосили про благодійну місію. Вони вирішили зібрати гроші на відбудову гімназії в селі Велика Костромка, яку вщент зруйнували окупанти ще у двадцять другому році. Їхня ціль – десять мільйонів гривень. Однак половина вже була, це була стаття, значить, до фіналу. Я думаю, що дівчата закриють збір, і збір відбудеться, збір станеться, і вони допоможуть відбудувати цю гімназію. Вони йшли під лозунгом, що мій голос відбудовує, і це дуже крутий такий наратив, це дуже крута така історія, і браво дівчата, що не тільки заспівали, а ще й допомогли нашій країні. А ми йдемо далі, тому що Євробачення без скандалів не Євробачення, а скандалів було от стільки там. Давайте подивимося. Ну і найголосніший скандал цього року. Взагалі Євробачення було якесь таке дуже спокійне, флегматичне, нецікаве. Мало чого було такого прям вау, класного. Типа, знаєте, як там завжди якісь фаворити, улюбленці, якісь меми там туди-сюди. В цьому році якось було так все спокійно до фіналу. І я думаю, організатори подумали, якось все спокійно йде, давайте створимо якийсь інфопривід. І вони створили його. Вони, значить, дискваліфікували представника Нідерландів. Багато було шуму навколо цього представника, багато було шуму навколо цього виконавця, і є різні версії, чому його дискваліфікували. Перша версія через конфлікт з учасницею з Ізраїлю. Друга версія більш реальна, що він пригрозив, замахнувся на оператора під час е, якоїсь репетиції, чи щось там за кулісами відбувалося, і він якось погрожував персоналу Євробачення, що це було якось некомфортно, що персонал поскаржився на нього і його дискваліфікували, тому що Євробачення – це така екологічна, така, знаєте, е, мульти, мультигалактика якась, да, своя бульбашка, в якій всі мають бути дуже толерантні, всі мають бути дуже так ввічливі один з одним і так далі. І він повів себе нелояльно по відношенню до персоналу, і на нього, значить, подали жалобу, його дискваліфікували. Звісно, Нідерланди поскаржилися на це, Нідерланди не задоволені рішенням організаторів Євробачення, і вони написали звернення до Єврокомісії, що це неправильно, це Так не може бути. Ви не даєте ніяких аргументів, тому що Євробачення не вийшло з офіційною заявою. Знаєте, там він там ударив операторку, він там вдарив жінку чи ще щось. Ну нема офіційної заяви, невідомо, що це було. Може, ще там є, значить, там якісь історії з забороненими речовинами. В Твіттері гуляли такі версії, що щось там він кудись приніс і щось там його підловили. Може, там щось є таке, що про що вони не хочуть говорити, і тому, ну тобто, чому замовчується? Я думаю, замовчується саме через те, що причина така, про яку не варто говорити, тому що можна зіпсувати цьому хлопчику кар'єру. Він з офіційними заявами теж не виходив, тому мені дивно це все. Дуже-дуже дивна ситуація, покрита там слоям, слоями правди і неправди. Цікаво, яка буде офіційна версія. Цікаво, що вони скажуть, коли вони вийдуть в ефір. Ну, він вийде в ефір. І цей скандал був такого масштабу, що коли виступали представники Євробачення, коли оголошували результати, то просто зафукали, так свистіли, так фукали йому, що він просто в шоці був. І Нідерланди відмовилися оголошувати свої оцінки, виходити на зв'язок. Замість Нідерландів озвучували організатори конкурсу оцінки. І тепер мені здається, що Нідерланди об'являть, об'являть, об'являть бойкот Євробаченню, мені здається, тому що ну, вони вважають це несправедливим рішенням, вони вважають, що їх представник нічого такого не порушив, все було окей, але у організаторів Євробачення свої погляди на цю історію. Чекаємо якихось офіційних доводів. Я кажу, дуже мені дивно, що до сих пір немає нічого офіційного. Учасницю Ізраїля були не раді бачити на Євробаченні, були не раді бачити її в Мальме. Мальме досить такий пропалестинський городок, там дуже багато прихильників, які підтримують саме Палестину в конфлікті Ізраїлю і Палестини. Багато хто виходив з прапорами, правда, прапора забирали, дозволяли цю агітацію, не дозволяли розповсюджувати травлю, не дозволяли. Тобто вони кажуть, що Євробачення – це не платформа для політичних заяв. Євробачення створено для того, щоб навпаки всі єдналися, United by Music, да, чи як там вони говорять. Але представниця Ізраїлю досить неприємна дівчинка, яка підтримує режим Р Ф, яка є росіянкою, здається, чи вона жила в Росії, я не пам'ятаю точно, як це, я не вглублявся і в історію. Єдине, що мені показало, що ну, вона є якась не дуже приємна дівчинка, це те, що вона в базі «Миротворець». А якщо ти потрапив в базу «Миротворець», це означає, що ти десь щось та й підтримав пропутінський режим. Їй свистів весь зал, її не сприймали. На монтажі накладали в трансляцію, значить, оплески для того, щоб перебити свист. Просто вставляли оплески, що типа їй аплодують. А в залі стояв свист і гул. Але, не дивлячись на це, Ізраїль багато хто підтримав, вона отримала багато голосів від саме глядачів, і Ізраїль зайняв п'яте місце, тим не менше, да? Який би хейт не був, Ізраїль на п'ятому місці.
Фаворитом Євробачення, фаворитом Євробачення був хорват, представник Хорватії. Він, звісно, краш, дівчата. Ну, я вас розумію, чому ви його вибрали фаворитом. Я розумію, чого ви обрали саме його. Фаворит зайняв друге місце. Не, не вистачило йому буквально скільки? п'ятдесят балів йому не вистачило буквально. Навіть менше, ніж п'ятдесят балів. Але молодець, все одно друге місце, це супер. Дивлячись, що в нього який був номер, номер у нього був відверто слабенький. Слабенький був номер, мені не сподобався його номер. Я розумію, що там просто він витащив своєю харизмою і зовнішністю. Тобто там не пісня, не номер не була прям такою вау класною, там просто був персонаж крутий. От, тому за нього і голосували, і вболівали люди. Мій особистий фаворит був француз. Не знаю, чому я раніше його не бачив, але коли я побачив момент, коли француз відходить від мікрофону і співає в повній тиші, з силою такого голосу проникає тобі в душу, я був шокований цим виступом. Було дуже так приємно його слухати. Він зайняв четверте місце після України. Хто був в складі журі України? Давайте подивимося цього року. Хто від України клав оцінки? Константин Томільченко, постановник-хореограф, Олена Коляденко, постановник-хореограф, Ірина Горова, продюсерка, і е, Альоша, співачка. А також ще був Максим із, е, господі, Безодня, да? Класний склад журі. Обирали його через Дію, секретно тримали список журі до закінчення фіналу, і Ірина Горова поділилася цією звісткою у себе в інстаграмі, що вона була в журі. Вибір журі України відбувся не без скандалу. Фінка мала бути у журі від України на Євробаченні, але втрутився гендерний баланс. Після оприлюднення голосування у Дії виявилося, що п'яте місце отримала виконавиця Фінка. Проте замість неї у п'ятірці журі опинився музичний оглядач, засновник медіа Безодня Мюзік Макс Нагорняк. Як пояснює Суспільне, на вимогу Є М С відбулася заміна, оскільки подана на розгляд п'ятірки кандидатів від України не відповідала гендерному балансу. Як зрозуміло, в відповіді Фінка в соцмережах вона не знала про даний факт. Не знаю, хто конкретно тлумачив гендерний баланс від України, але у нас вийшло так. Гендерний баланс – це віддати свою перемогу на користь чоловіка. І вона вже феміністично включила якусь повістку, да? Ну, малося на увазі, що у нас і так три жінки, значить Олена Тополя, Ірина Горова і Олена Коляденко. Три жінки було, і треба було двох хлопців. Звісно, байдуже зараз на гендер, типа, да, хто, хто як оцінює, ну обрали люди і обрали, значить треба тих відправляти, кого обрали. Але у Європи є така, є таке правило, що має бути гендерна рівність, і щоб не ущемляти ні права чоловіків, ні права жінок, мають бути якісь там, все має бути порівну. Тобто Європа бореться за цю рівність, і в таких дрібницях вона теж проявляється. Тому такий скандал відбувся, Фінка засмутилася, а я не засмутився, що Фінки там не було. Я не вважаю, що Фінку треба було в журі ставити, господі. Я вважаю, що Макс Нагорняк набагато краще розуміється і справиться з цією задачею. Точніше, справився вже. Нуль питань, нуль претензій.
Від Фінляндії виступали цікаві ребята, був веселий номер, там були такі дуже вузькі шорти, і в один із неловких моментів у представника Фінляндії щось випало із цих шортів. Так, в бік, знаєте. Ну, буває різне, буває різне, тому що вже тут робити? Вже нічого не зробиш. Бембі ваша налякала всіх, мене налякала дуже сильно ваша Бембі із Ірландії. Мені написали, що ти нічого не розумієш, ти кажеш, що це сатаністка, що це те, що це сьо. Я кажу про свої емоції. Мені кажуть, прочитай текст, прочитай історію, ля-ля-ля. Я кажу, я дивлюся по телебаченню, мені важливий перший контакт. Мене це лякає. Вибачте, мені таке не подобається ця чортівня. Тому фанатам Бембі прошу мене вибачити. <laughs> Мені таке не до вподоби. Ну а в кінці переможець Немо наш любимий, да? Перше була розбита статуетка хрустального мікрофону в Євробачення. Була розбита вона, він так нею тряс-тряс, потім як нею вдарив по сцені, поставити її хотів так мощно, і вона відкололася. Але організатори передбачають такі моменти, слава Богу, да, і знають, що таке може відбутися, тому йому одразу знайшли заміну. Такого я не пам'ятаю, щоб хтось розбивав цю статуетку, навіть е, наші маніскіни, які були теж такі дикі, вони все одно в них ціліла ця статуетка. Як вам Євробачення, як, як вам переможці, як вам взагалі наше третє місце, як вам виступ дівчат? Діліться емоціями в коментарях, давайте закриємо вже цю тему Євробачення. Пройшло воно, і слава Богу. Я радію, що є раз в році така музична велика подія, на яку збирається весь європейський континент, і не тільки європейський, ще й Австралія. В цьому році голосував взагалі весь світ. Це було круто, мені дуже сподобалося, я радію цьому конкурсу, тому що він дарує якийсь такий, знаєте, відчуття свята сьогодні. Сьогодні важкі дні, це відчуття свята, воно безцінне, відчуття легкості, ніби ти поринаєш, правда, в якусь другу чуть-чуть е, галактику, де немає війни, де немає нічого поганого, немає нічого злого, і ти просто, просто от в цій музиці, в цьому, в цьому, в цій творчості, в цьому суперництві, знаєте, такі, ну, приємні дуже емоції мені дарує Євробачення, тому я люблю Євробачення дивитися кожного року, дивлюся його з дитинства. Напишіть, чи дивитеся Євробачення ви, чи було вам цікаво Євробачення в цьому році. В цьому році було ніби якесь дуже спокійне таке Євробачення, не було нічого такого прям, да, як всі минулі роки постійно щось там. Але, тим не менш, свято було. Дякуємо Швеції, що провели таке гарне Євробачення. Сцена була шикарна. Дякуємо Євробаченню, а ми йдемо далі. Ну і найголовніша новина зарубіжного шоу-бізнесу – це те, що Джастін Бібер і Хейлі Бібер чекають Дитину, і це просто вау. Белібер мені маленький просто плаче і ридає, каже: боже, як, ми такі старі вже. Просто у Бібера буде дитина. І це вау. Один із найуспішніших виконавців в історії, одна із найвпливовіших інфлюенсерів зараз в світі. У них буде дитина. Це просто вау. Всі дуже радіють, всі такі щасливі. Бурхлива реакція в соцмережах. Тренд запустили в Тіктоці, дівчатка плачуть. Одні плачуть через те, що це не вони вагітні від Джастіна Бібера, а другі плачуть через те, що ми вже настільки старі, що кумири нашого дитинства, з якими ми виросли, з якими ми само, самих початків, вже мають дітей. Ну, час плине швидко, а такі новини нас тільки радують, тому що всі казали, що вони, значить, там розходяться, що вони скоро розійдуться, що в них тяжкий період у відносинах у Джастіна з Хейлі, що вони не можуть завагітніти. А тут виявилося, що вони вже навіть на шостому місці, місяці приблизно, прикиньте. Але я дуже щасливий, я дуже радий, і мені дуже подобається подружжя, у мене навіть там лежить журнал з ними, тому ділюся з вами найприємнішою новиною цього тижня в зарубіжному шоу-бізнесі. Ну а Брітні Спірс гуляє Голлівудом з зламаною ногою. Брітні Спірс, пам'ятаєте, ми говорили про новину, що вона, значить, був якийсь скандал в неї в отелі, потім приїхала поліція, швидка, і її відвезли в участок, тому що вона травмувалася. Вона ж казала, що нікого, ніякого скандалу не було, ніякої бійки не було, вона просто там впала і травмувала ногу. Тому приїхала туди, туди швидка, а чому приїхала поліція, невідомо, може вона почала істерити. Але, по словам співачки, вона не звертається зараз до врача, тому що хоче подивитися, чи зможе її тіло ісцілити само себе. Отака от. Цікаві в неї експерименти, щось там гуляє з цією ногою, ходить з нею. Я дивлюся на це, думаю, боже, це ж як шарики за ролики мала далеко зайти, щоб до такого дійшла. Дуже цікаво. Опра Вінфрі, найвідоміша ведуча в світі, найвідоміша інтерв'юєрка в світі, яка брала інтерв'ю у Джастіна Бібера, у принцеси Діани, Джастіна Бібера, Майкла Джексона, принцеси Діани. У всіх вона майже взяла інтерв'ю, у Обами, у найбільших людей цього світу вона брала інтерв'ю. І Опра завжди була помічена в рекламах дієт, схуднення, тема схуднення завжди була навколо Опри. І зараз вона вибачається за те, що була і вела багаторічну пропаганду дієт. Я була пропагандистом дієт, пропагандувала їх на своїх платформах, в своєму журналі, в ефірі своїх ток-шоу, які вела двадцять п'ять років, і в інтернеті. Я зробила дуже великий вклад їх, в їх популярність. Не можу і підрахувати, в скількох передачах і трансформаціях я приймала участь про схуднення, заявила телеведуча в ефірі одного із ютуб-шоу. Дійсно, дійсно, багато людей Роблять якісь вчинки публічні, а потім не розуміють, як сильно вони впливають на публіку свою, на свого глядача, тому що Опру дуже любили і дуже рівнялися на неї багато дівчат. Вона була таким прикладом, що жінка зможе все. Максимально сильна, могуча жінка, одна із найвпливовіших жінок на планеті Земля взагалі Опра. Але пропаганда дієт і це нездорове відношення до себе, воно потім вліче за собою дуже такі важкі наслідки. Іноді ми не задумуємося про те, що пропагандуючи струнку фігуру, правильне харчування, хтось може неправильно це восприйняти і може від цього постраждати. Тому з такими порадами треба бути особливо обачними. І класно, коли зірки такого рівня можуть признати свої помилки і красиво вибачитися. Шанувальники Селени Гомес збентежені, тому що реакція на інформацію про те, що Хейлі Бібер вагітна, була в неї дуже дивна. Вона виклала одразу фотографії ручок із своїм коханим. Вона рідко що постить в Інстаграм, а тут буквально за декілька годин після того, як виклала пост Хейлі і Джастін, вона викладає ручки. І всі кажуть, що це такий символ, це такий знак, це такий посил був для Джастіна, що вона все ще його пам'ятає і все ще його не відпустила. Ну, господи, цей серіал можна розвивати вічно. Селена, Джастін, Хейлі, Селена Тім, Хейлі Тім. Лишіться в спокої, дайте людям пожити, нехай вони живуть своє життя. Уже, вже зустрічалися сто років тому назад. Знаєте, перше кохання, воно тягнеться потім за тобою все життя. От е, у них так точно. Якщо вони не хочуть навіть цього, прихильники їм це притащать. А в новому сезоні реаліті про сімейство Кардаш'ян Кріс Дженнер призналася, що в неї обнаружили опухоль. Мені зробили діагностику, вони знайшли кісту і невеличку пухлину, сказала менеджер Кардаш'янів в новій серії реаліті. Виходить новий сезон реаліті, і там ми дізнаємося, що відбувається з Кріс Дженнер, але бажаємо їй швидкого одужання. Дівчата Кардаш'яни в шоці, вони дуже люблять свою маму, їх мама – це їх менеджер, їх мама – це їх кормило, тому <laughs> вони будуть без неї, нічого не зможуть без неї зробити. Ну а ми бажаємо їй міцного здоров'я і швидше одужувати. Ну а в мене на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую за ваші лайки, коменти. Завжди їх читаю, завжди їх чекаю. І не забувайте про мій інст. Дуже вас прошу, мій інстаграм. Підпишіться. Давайте виб'ємо звідти всю мою російську аудиторію минулу. І там нехай буде наша аудиторія. Класна наша аудиторія «Скандала». Тому підписуйтесь туди обов'язково, я вас там чекаю. Ну а з вами побачимося через три дні, тому що тут кожні три дні новий випуск. Тому підписуйся, щоб не пропустити. Бувай, пока. Муа.